Сержант він повинен бути, по-перше, практик. Головна якість його – це вміти швидко приймати вірні рішення і управляти особовим складом в будь-якому виді бою. Дуже, дуже швидке прийняття рішень за будь-яких умов.
Сержантський корпус десантно-штурмових військ вітає усіх сержантів Збройних сил України з нашим професійним святом. Сержантський корпус – це майбутнє Збройних сил України. Це високоідейні, видані України та професійно підготовлені сержанти. Вітаємо всіх, хто входить до складу сержантського корпусу, і дякуємо за вірність військовій присягі. Вічна пам'ять і слава всім військовослужбовцям, які віддали своє життя за Україну. Слідуй за мною, роби як я. Слава ДШВ! Слава Україні! Смерть російським окупантам!
Бажаю міцного здоров'я, панове сержанти. Хотів би вас привітати з Днем сержанта Збройних сил України. Побажати вам наснаги, чесності, відданості, професіоналізму, щоб ви завжди йшли до своїх цілей, вели за собою свій підлеглий особовий склад, завжди були взірцем, завжди були прикладом. Слава ДШВ!
Дорогі побратими, вітаю всіх сержантів ДШВ з нашим професійним святом. Як відомо, сержантський корпус – це той хребет, на якому тримається все військо. Як не може існувати людина без хребта, так і армія не може існувати без молодших командирів. Відігравати таку роль в житті військових колективів – це велика честь і водночас велика відповідальність. В цей день хочу побажати вам, побратими, здоров'я, терпіння і сили духу, аби витримати усі випробування, що випали на нашу долю через цю війну. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ДШВ!